Привіт! В цьому відео ми розберемо, як працює правило автоматизації, яке підтверджує замовлення клієнта на підставі виписки банку. Головне завдання цього правила – це після сплати клієнтом замовлення підтвердити його та запустити в роботу, щоб пішли ланцюжки забезпечення самого замовлення. Створюємо замовлення, додаємо договір. Якщо це по рахунку, значить це договір передплата. Заповнюємо номер рахунку. Онлайн-платіж. В даному випадку ми його використовуємо також і для сплати на банківський рахунок. Додаємо товар, зберігаємо. Рахунок у нас не створений, замовлення не підтверджено. Рахунок створюється на сайті, відправляється клієнту, клієнт його сплачує. Після цього клієнт робить сплату. Бухгалтер після того, як надходять кошти на рахунок, реєструє цей платіж за рахунок виписки банку безпосередньо в системі обліку на відповідний рахунок. Це можна зробити за рахунок файлу імпорту або нової транзакції, якщо таких операцій небагато. Вносимо номер замовлення, за яким надійшли кошти, вносимо клієнта, платника. Це не обов'язково клієнт. Зберегти. Перевіряємо, оновлюємо сторінку. Замовлення перейшло в статус підтверджено. Створились ланцюжки забезпечення. Створився рахунок. Він підтверджений. Також по рахунку створено оплату. Ось вона зафіксована. Даний рахунок в оплаті, так як бухгалтер тільки завантажив виписку банку, але ще не встиг зробити співставлення. Перевіряємо, на який рахунок зайшла оплата. На той, що ми встановили безпосередньо в замовленні. Ось він. Тобто все добре. Тепер виконуємо співставлення. Узгодження два елементи. Ми співставляємо наш останній, той, з яким ми працюємо. Система відразу підхватує останній рахунок. Він, в принципі, ось у нас вибраний. Ми можемо його підтвердити. Перевіряємо. Статус оплачено. Все добре.